Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хочу би з вами поділитися, як ми можемо на Android смартфонах виправити таку проблему, коли в нас нам постійно приходять якісь сповіщення, повідомлення із а, звуком і так далі, і тому подібне, як ми взагалі можемо вирішити цю проблему. Тут я буду саме говорити про декілька налаштувань, які є дуже корисними у вирішенні цього питання. І тому давайте перейдемо з вами до налаштувань. Більшість Android смартфонів взагалі мають майже однакові налаштування, тому ви можете не переживати, ви з більшою долею вірогідності знайдете саме ці налаштування. Тут нам потрібно буде з вами знайти сповіщення, і тут ми з вами можемо побачити абсолютно різні а, усілякі налаштування щодо сповіщень. Нас саме будуть цікавити додатки, тобто вам потрібно буде знайти щось, що показує саме які додатки, яким додатком дозволено взагалі а, вам присилати сповіщення, повідомлення і так далі, і тому подібне. Тобто я можу, наприклад, перейти до нещодавні і побачити взагалі, що за програми в мене мають таку можливість надсилати мені повідомлення. Тобто я вам покажу на прикладі, наприклад, соціальної мережі Instagram. Давайте знайдемо і подивимося. Тобто не багато людей взагалі в курсі, не багато людей знають, що якщо ми перейдемо саме до налаштувань будь-яких додатків, в нас може бути можливість саме налаштовувати конкретні аспекти повідомлень. Тобто, як ми можемо побачити, в нас тільки від самого Інстаграму, як ми бачимо, тут а, цілий лист взагалі різних а, сповіщень і так далі, і тому подібне, які саме можуть нам надходити. І, а вже ж, це буде просто тонна їх і так далі, і тому подібне. Тому небагато людей знають про це, нам потрібно буде з вами переходити ось в такі налаштування. Ви також можете це знайти. Якщо ми перейдемо саме до налаштувань додатків, тут можемо перейти програми або додатки. І тут, наприклад, ми можемо також знайти Instagram. Далі переходимо, і нам потрібно буде перейти до саме налаштувань сповіщень. Тобто це взагалі, як ми бачимо, абсолютно ті ж самі налаштування. Ми можемо чи так, чи так їх знайти. І тут саме ви можете це, наприклад, Інстаграму, це взагалі може бути від різних, різних додатків, соціальних мереж і так далі, тому подібне, саме що вас цікавить. І як ми можемо побачити, я можу просто відключати повідомлення або сповіщення від тих критеріїв, які мені не потрібні. Тобто, наприклад, якщо вам постійно надходять якісь там інше, або там, наприклад, якісь уподобання коментарів, наприклад, друзів в Інстаграмі, якщо вам там а, надсилають, або позначки подобаються, тобто, наприклад, хтось оставив, а, поставив подобається на, на якісь ваші фотографії і вам надходить це повідомлення і так далі, і тому подібне. Тобто ви можете тут обрати взагалі будь-що, що вас тут буде цікавити, і таким чином ви можете навіть взагалі відключити сповіщення від саме цього додатку, і вам взагалі не будуть вони проходити і набридати. Тобто ось так от ми можемо це зробити дуже просто на Android смартфонах. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на, на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.